Стасюк Анастасія, учениця третього А класу Тернопільської початкової школи «Ерудит», Леся Українка, уривок «Як я люблю оці години праці». Як я люблю оці години праці, коли усе навколо затиха, під владою чаруючої ночі, а тільки я одна, неподоланна, врочистою отправу починаю перед моїм незримим олтарем. Летять хвилини, я не прислухаюсь. Ось північ вдарила, найкращий праці час. Так дзвінко вдарила, що стрепенула тиша, і швидше у руках забігало перо. Години йдуть, куди вони спішаться? Мені осіння ніч короткою здається, безсоння довге не страшне мені, воно мені не грозить, як бувало, непевною і чорною рукою, а вабить лагідно, мов мрія молода. І любо так, і серце щастям б'ється, думки цвітуть, мов золоті квітки. І хтось немов схиляється до мене і промовляє чарівні слова, і полум'ям займається від слів тих, і блискавицею освічує думки.